Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема, бо до нас прийшла зима. Вітаю вас, малята! Так, зараз у нас з вами зима. Пропоную сьогодні намалювати зимовий пейзаж, але не звичайно, а за допомогою свічки. Зараз, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Усі дерева в інії, то в білому, то в синьому, ростуть дими над хатами, стовбами волохатими, гілки похитує вітерець, а морозенко пустунець нам вікна розмальовує. Давайте ще раз зробимо. Усі дерева в інії, то в білому, то в синьому, ростуть дими над хатами, стовпами волохатими, гілки похитує вітерець, а морозенко пустунець нам вікна розмальовує. Молодці, малята! Малята, для малювання нам потрібно білий аркуш паперу, акварельна фарба, баночка з водичкою, пензлик та свічка. Так, малята, зараз я буду малювати свічкою. Свічку не видно на білому аркушу, тому ви можете намалювати спочатку легенько олівчиком, що ви хочете малювати, а потім уже проводити свічкою. Я зразу буду малювати свічкою. Так, спочатку я ось так буду малювати, гарно так малювати буду землю. Гарно так робимо свічкою, щоб вона в нас була дуже гарна. Так, потім я буду малювати ось так хмаринки. Ось так гарно так свічкою ми водимо. Хмаринки. З хмаринок у нас ось іде сніжок, такі сніжинки малесенькі, сніжинки. Так. Потім я хочу намалювати ось тут таке гарне дерево. Так. І ще одне дерево хочу намалювати ось так. А ще я хочу намалювати невеликого ось такого сніговичка.
Так, сніговичка. А ще ось тут ось такий гарний кущик хочу намалювати. Щоб малюнок був гарний, потрібно добре його наводити восковою свічкою. Так. А зараз беремо пензлик, водичку і в блакитну фарбу. І будемо зафарбовувати наш малюнок. Ось так. Подивіться, що ж у нас тут таке вийшло. Зафарбовуємо. Так, подивіться, який у нас гарний малюнок, які у нас хмаринки, сніжинки у нас. Так. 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 Ось такий гарний у нас з вами зимовий пейзаж, так? Ми з вами такі гарні, як чарівники, так? Взяли фарбу і все гарно ось так зафарбували. Ось такий гарний у нас з вами вийшов зимовий пейзаж. Ви можете проявити фантазію, намалювати щось інше. Дякую, малята, вам за увагу. Вам сподобалось малювання? Так, до побачення. Чекаю ваших робіт. До побачення, малята!